Так, привіт, друзі! З назви цього ролику ви, напевно, вже зрозуміли, про що йде. І так, як ви розумієте, що майстерня перейшла повністю на FPV. Але не просте FPV, а саме FPV з Запорєбріку. Ті FPV-дрони, які запускають хробаки-інтервенти саме по наших позиціях. В чому справа? В тому, що, по-перше, ми постійно досліджуємо їх якісь напрацювання та зміни. Це для нас дуже зрозуміло. По-перше, ми розуміємо, де вони купляють своє обладнання, з чого вони роблять своє напрацювання і які тенденції. Чесно кажучи, я не буду зараз висвітлювати свою думку, але хочу сказати до тих хейтерів, які писали в попередніх моїх відео, що на що ти це висвітлюєш, бо це якась стратегічна інформація. Хлопці, я висвітлюю лише те, що мені дозволяють. Якщо десь я щось показав про зміни на хробачому напрямку, то вони вже це пофіксили, ви повинні це розуміти. Я думаю, що у мене не тупі підписники, щоб це розуміти. Далі. Поки про наших виробників дронів і систем скидання я навіть і балакати не хочу. Є у мене деякі контри з дуже цікавими людьми, але про це згодом. Якось згодом запишемо. Сьогодні тема не та. От. Також хочу деяким цікавим людям відповісти в коментарях, на що я використовую на FPV-дронах батарейки від Mavic. Друзі, я нормальні батарейки від Mavic 3 не використовую на FPV-дронах, тому що це дуже дорого і це розтратно, воно того не коштує. Але в умовах моєї майстерні є можливість саме використовувати саме ці батарейки, бо у мене просто нестача нормальних батарейок. Ті, які від хробаків-інтервентів, від лаптіногих, вони, бачите, в якому стані, їх ще перевіряти потрібно, і вони пожежонебезпечні навіть в такому вигляді. От, тому не завжди є варіант використовувати саме ці батарейки десь в льотних умовах. Все зараз донатиться на військові потреби, тому у мене гарних батарейок для себе немає. Все воює. От, тому ці батарейки це будуть відправлені хлопцям саме під Mavic 3. Але для показу я вам просто показую, що ось воно працює. І так, ось воно працює. Зараз я вам прикладу відео, по якому ви зможете подивитись, яка потрібна приблизна якість зображення для працювання з тепловізором на дроні.
Так, ви подивились, і тепер давайте перейдемо до практики. Перед вами є сучасний Autel 4. Він там називається Evo Max, там чогось-чогось. У нього цілком чиста камера, не залапана. І є FPV дрон з такою ж самою камерою, такою ж самою матрицею. Але різницю зараз затестимо. Дивіться, яка різниця. Так, зараз вас налаштую, щоб вам було зручно це дивитись. Давайте спочатку з відстані. Я показую свою долоню, і ви бачите її на екранах. Просто захват робити з окулярів мені буде незручно. Я, якщо вам дуже потрібно, я вам просто прикладу відео і в шортс буду прикладувати відео саме якості зображення від цих дронів. Тепер я зараз вас просто перенесу, щоб ви розуміли, що про що річ.
Ну, десь ось так. Ага, хвилинку. Так, ну, якість відео ви бачите, якість зображення. І більшість з вас скаже, та, типу, у Autel 4 там просто накручена фокусна відстань таким чином, і тому воно таке неякісне і розмите. Ну, друзі, так та не так. Давайте я перемкну паттерни. Зараз зроблю це при вас. Так, паттерни. Перемикаємо паттерни. Ага. Перемкнули паттерни. І роздільна здатність у Autel 4T програє. Програє по всім фронтам. Від слова зовсім. І повірте, це навіть на відстані зрозуміло. Але ще будуть тести. Це на невеликій відстані. Згодом я буду проводити тести і вам все покажу на більшій відстані. Що я вам хочу сказати? Мене, наприклад, така якість влаштовує, при тому, що на попередньому відео ви бачили, що саме хлопцям потрібно. Їм потрібні теплі зони, куди потрібно влучати. То, по суті, щоб між пальцями було <laughs> видно блог, якості ніякої не потрібно. От, по суті, і цей варіант годний, і той годний. Але різниця в тому, що ціна тут майже 300 тисяч гривень, тут трохи дешевше. Дешевше в багато разів, ну майже в 4 рази. От, ми зараз працюємо над цим, і такі дрони будуть з подвійними камерами, але згодом. На сьогодні мені будуть потрібні деякі напрацювання наших розробників саме з допомогою по софту, тому що дещо ще потрібно адаптувати, і по суті це не складно, і ми це зробимо. Так що, якщо будуть у вас якісь запитання саме в цьому напрямку, будь ласка, звертайтесь до мене в коментарях чи в описі під цим відео буде посилання на зв'язок зі мною. От, будемо якось працювати, співпрацювати і досліджувати цю тему. Я думаю, що загалом ми вийдемо на гарну якість і на гарну ціну. Дякую всім за підписку, за донати, лайки і підтримку. Разом до перемоги!